Доброго ранку всім. Позакидав каченятам кабачок. Просто напополам. І нічого більш з ним не робив. Ну, можна сказати, від цих кабачків вже майже нічого не залишилося. Ще чуть-чуть, і все доїдять уже. Одна попеляста качка, та, яка прихворіла, показував раніше у відео. Вон в приміщенні вона вже толком і на ноги не встає. Будемо, значить, пропоювати качок. Можуть бути або глисти, або ще якась чортовщина.
Скільки в той синій бочці води?
Там десь літрів 12. 12-15. Ось о. Хорошенька качечка, лавандова, гарненька. Но на ноги вона вже не хоче вставати нормально. Це або глисти, або якась хвороба. Помітили, що ще пару качечок із срібла чуть-чуть теж вже якось себе не так ведуть. Ну і на такій основі вирішили, що треба їх пропоїть усіх гарненько. Можливо, допоможе. Побачимо.
Сьогодні од глистів, а завтра вітаміни.
Так.
Там дозировка 5 грам на літр води. 4 грама на літр.
1 грам на 10 кілограм маси. Це типа
Ні, там для курки 4 грама на 1 літр.
живим весом.
Для птиці, коротше.
Да. Підписуйтесь. Далі буде. Надіюсь, вилічим. Всі не виздихають. Далі буде, дякую.